До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання телеглядачам. Це кримінальний випуск новин. Підписуйтесь на Броди online і сьогодні дізнаєтеся про таке. Пожежа у місті Дубно. Відеоматеріал про ліквідацію займання. ДТП на Тернопільському перехресті. Чому не розминулися автомобілі? Пожежа у селі Тараканів. Як гасили полум'я. Про ці та інші новини сьогодні у Броди news. На Тернопільському перехресті зіштовхнулися легковики і все через недотримання правил дорожнього руху. Більше інформації у сюжеті. На Тернопільському перехресті сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легковиків. Як вдалося з'ясувати, один із водіїв, виїжджаючи з другорядної дороги на головну і повертаючи ліворуч, отримав удар в задню частину свого автомобіля. В момент зіткнення автомобілів світлофор не працював, а тому згідно із правилами знаки пріоритету, встановлені під світлофором, діють тільки тоді, коли світлофор не працює або працює в режимі миготіння жовтого сигналу. Відповідно, водій, що виїжджав з міста Броди, мав би надати перевагу автомобілю, що рухався з правого боку. На жаль, недотримання правил дорожнього руху спричинило ще одну ДТП. Просимо водіїв бути обачними, також просимо водіїв з розумінням ставитися до журналістів і не перешкоджати професійній законній діяльності. Такий ж самий меседж адресується і патрульним, які не завжди знають права журналістів. Ми є в публічному місці, ми є журналісти. Наша
Це моя приватна власність. Ви не маєте права знімати моєї приватної власності.
Ми не знімаємо вашу приватну
Ви знімали в мене відео зняти все, що ви робили.
Ми висвітлюємо
Ви не маєте права без мого дозволу прийти і фотографувати те, що ви робили. Якби ви до мене підійшли і сказали, ми журналісти, ми хочемо висвітлити.
Почекайте, ви що, Добре, ви в себе вдома на подвір'ї чи що?
Це моя приватна власність, яку ви знімали без мого
Вона у вас стоїть де? На подвір'ї?
А це ваша територія, так?
Це публічне місце.
Це є публічна територія, громадське місце, яким користуються
Тобто от я зараз в машину зайду і я нічого не порушила, бо це ж не людини приватна власність, а публічна.
Почекайте, слава Богу, що ніхто не пострадав. Оце саме головне.
Знімати і інформувати та закликати до безпеки – це наша робота. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На Дубенщині вогнеборці врятували житловий будинок від знищення вогнем. На спецлінію 101 надійшло повідомлення про загоряння гаража в місті Дубно по вулиці Павлюченка. Прибувши на місце виклику, бійці ДСНС встановили, що з приміщення гаража, який є прилеглим до житлової будівлі, іде густий дим та є загроза перекидання вогню на житлову будівлю. Причини пожежі та завдані матеріальні збитки наразі встановлюються. До ліквідації пожежі було залучено 2 одиниці спецтехніки ДСНС та 12 рятувальників. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». У селі Тараканів виникла пожежа. Як її гасили, дивіться у сюжеті. До рятувальної служби надійшло повідомлення про пожежу у приватному господарстві села Тараканів Дубенського району по вулиці Шевченка. Прибувши на місце виклику, вогнеборці побачили, що вогнем охоплено дах та перекриття двох господарчих будівель, вогонь з яких вже перекинувся на дах поруч розташованого житлового будинку. Все свідчило про пізнє виявлення та повідомлення про пожежу. Спільно із місцевою пожежною командою села Привільне рятувальники негайно розпочали гасіння. Вогонь встиг знищити покрівлю та перекриття двох господарських будівель, а також покрівлю житлового будинку. Пошкоджено два вікна та вхідні двері сусідньої господарчої будівлі. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». На цьому ми завершуємо випуск «Броди news». Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими, нехай біда обходить вас стороною. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Щоранку українці хвилиною мовчання вшановують пам'ять загиблих в російсько-українській війні. Вічна пам'ять, перемога за Україною та її народом.
Увага! Синоптики прогнозують спеку, а рятувальники нагадують про безпеку. У зв'язку з поширенням на території України тропічного повітря з північних районів Африки, аномальною спекотною погодою та відсутністю опадів, наступного тижня очікується надзвичайна пожежна небезпека і спекотна погода. У зв'язку з аномальною спекотною погодою та відсутністю опадів, Український гідрометеорологічний центр попереджає про небезпечну спеку на Рівненщині, яка очікується з 11 по 15 липня. Згідно з прогнозами синоптиків, у більшості областей очікується надзвичайна пожежна небезпека і сильна спека. Максимальна температура вдень становитиме 35-38 градусів за Цельсієм. У північній частині Рівненської області очікується надзвичайна пожежна небезпека. У південних і східних областях місцями надзвичайна спека 40-41 градус, що близько до абсолютних максимумів температури, зафіксованих в Україні за всю історію спостережень. Погодні умови можуть негативно впливати на самопочуття людей, призвести до ускладнення роботи комунальних служб, енергетичних підприємств, погіршення умов життєзабезпечення населення. Тиждень обіцяє бути спекотним, і у зв'язку з цим рятувальники закликають громадян дотримуватись правил безпеки і вжити наступних заходів, щоб уберегти себе від небезпечних наслідків. Пийте багато рідини, забезпечте свій організм достатньою кількістю рідини, щоб уникнути зневоднення. Уникайте перебування під палючим сонцем. Намагайтеся проводити час на свіжому повітрі вранці або ввечері, коли сонце менш активне. Не кидайте недопалки, адже це може призвести до пожежі. Відпочивайте на водних об'єктах, які передбачені для купання. Регулярно приймайте прохолодний душ, не вживайте алкогольні напої. Дбайте про людей похилого віку, дітей та людей з хронічними захворюваннями. Вкотре нагадуємо про заборону випалювання сухої трави та сміття на присадибних ділянках, розведення багать у лісі, палити, кидати у лісі непогашені сірники чи недопалки. Будьте обережні та дотримуйтесь цих простих правил, щоб зберегти своє життя і безпеку в спекотну погоду. У випадках виникнення пожежі чи незвичайних подій, пов'язаних із негодою, негайно повідомте про загоряння, телефонуйте на цілодобові номери служби порятунку області 101 або 112. Літо – найкраща пора року, сонячні теплі дні, свіжі овочі та фрукти, відпочинок біля водоймищ чи в парку. Однак саме через високі температурні показники кишковим інфекціям притаманна літня сезонність. Також не варто забувати, що Україна сьогодні перебуває в умовах війни, що є неабияким фактором розповсюдження різних інфекційних захворювань і в першу чергу гострих кишкових інфекцій. До них належать шигельоз, сальмонельоз, черевний тиф, холера, харчові токсикоінфекції, гепатит А та інші. Основною ознакою, яка об'єднує всі ці інфекції, є місце перебування збудника і розвитку хвороби – це кишківник людини чи тварини. Звідси й загальний механізм передачі інфекції – фекально-оральний, при якому збудник з кишківника хворого чи носія інфекції потрапляє у зовнішнє середовище, потім через рот у шлунково-кишковий тракт здорової людини і викликає захворювання.
В організм людини хвороботворні мікроорганізми можуть потрапити з їжею, водою, а також брудними руками і предметами домашнього вжитку. На жаль, сприйнятливість людей до кишкових захворювань досить висока. Особливо часто вони зустрічаються у дітей через фізіологічно знижені захисні можливості організму і недосконалість володіння гігієнічними навичками. Основні профілактичні заходи профілактики кишкових інфекцій: дотримання правил особистої гігієни, включаючи регулярне миття рук. Руки необхідно мити перед вживанням та приготуванням їжі після кожного відвідування туалету. Чітке дотримання санітарно-гігієнічних вимог під час приготування їжі, ретельно мити, за необхідності обдавати окропом фрукти, овочі, які вживаються сирими, гарячою водою та мийними засобами для посуду вимивати робочий стіл на кухні, розробні дошки та кухонний інвентар, зокрема ті предмети, на яких розробляли сире м'ясо, рибу. Дотримуватись температурного режиму при зберіганні продуктів, особливо тих, що швидко псуються. Потрібно враховувати тимчасове відключення світла, що змінює температурні показники холодильника та морозильного обладнання. Важливо уникати сусідства сирої продукції та готових страв. У жодному разі не їсти недосмажену, недоварену птицю і м'ясо. Купівля риби, м'яса та м'ясних виробів лише на організованих місцях торгівлі, ринках при наявності супровідних документів, що зазначають якість та безпечність. При купівлі м'яса слід перевіряти наявність тавра, яке б свідчило про проходження ветеринарно-санітарного контролю. Готові страви необхідно вживати свіжими, зберігати не більше визначеного терміну при температурі 2-6 градусів за Цельсієм або в гарячому вигляді не нижче 65 градусів за Цельсієм. Якщо страва готувалася заздалегідь, її слід перед вживанням перекип'ятити або просмажити, а не розігріти. У поширенні гострих кишкових інфекцій вагому роль відіграють мухи. Прилітаючи ззовні, де вони скопичуються в місцях, багатих на органіку, це смітники, перегній, нечистоти, до житлових приміщень, комахи сідають на харчові продукти і таким чином заражають їх збудниками хвороб, які переносять на лапках та черевці. Для обмеження мухам доступу у приміщення вікна закривають спеціальною сіткою. Також ефективні для знищення мух липкі стрічки, мухобійки. Потрібно пам'ятати, що в чистому приміщенні мухи не затримуються. Вагомим фактором передачі кишкових інфекцій є вода, забруднена виділенням хворих, носіїв інфекцій чи тварин. Найбезпечнішою є водопровідна вода, через те, що її піддають очищенню, знезараженню та періодичному контролю якості. Замкнута система водопроводу виключає забруднення води хвороботворними мікроорганізмами. Велику небезпеку становить вода відкритих джерел та водойм. Вона може бути забруднена нечистотами з ушкодженими каналізаційними трубами, при змиванні з поверхні ґрунту атмосферними опадами. Під час купання у відкритих водоймах, річках, озерах, ставках намагайтеся не заковтувати воду. Бережіть своє здоров'я і здоров'я близьких. У Золочівському районі професійні вогнеборці спільно з працівниками місцевої пожежної команди ліквідували пожежу в житловому будинку. Так, 8 липня о 12 годині ночі до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Лишнів Бродівської громади.
Пожежа виникла в піноблочному житловому будинку, критому металопрофілем розміром 10 на 10 метрів. До місця події виїхали рятувальники 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Броди та місцевої пожежної команди села Комарівка. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику дах будівлі був повністю охоплений вогнем. Через сильне задимлення рятувальникам довелось працювати у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. О 4-й годині ранку вогнеборці локалізували пожежу та о 5-й ліквідували. До ліквідації пожежі залучились 4 рятувальники та одна одиниця спецтехніки від ДСНС, а також 3 чоловіки та одна одиниця спецтехніки від місцевої пожежної команди. Водій вантажівки уник в'язниці за ДТП на Бущині, де загинув чоловік. Буський районний суд виніс вирок водію вантажівки, який скоїв смертельне ДТП на Золочівщині. Виїхавши на зустрічну смугу, вантажівка зіткнулася з автомобілем, внаслідок чого загинув водій легковика та постраждав 9-річний хлопчик. Про це йдеться у вироку, оприлюдненому 10 липня у Єдиному державному реєстрі. Аварія сталася 24 березня цього року на трасі Київ-Чоп у селі Хватів Золочівського району. За матеріалами справи Юрій за кермом вантажівки «Рено Магнум» з напівпричепом, рухаючись у напрямку Києва, порушив правила дорожнього руху та виїхав на зустрічну смугу. Там він зіткнувся з мікроавтобусом «Opel Vivaro», який рухався назустріч. Внаслідок зіткнення 38-річний водій «Opel Vivaro» загинув на місці ДТП. 9-річний пасажир мікроавтобуса отримав травми середньої важкості. Юрій повністю визнав свою провину. За порушення ПДР, що спричинило смерть потерпілого, суд призначив обвинуваченому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на 3 роки. Однак звільнив від перебування основного покарання з випробувальним терміном на 3 роки. З Юрія також стягнули понад 17 тисяч гривень за проведення судових експертиз. На вирок можна подати апеляцію протягом 30 днів з дня проголошення. На Золочівщині на власному городі натрапили на небезпечну знахідку. 8 липня надійшло повідомлення, що під час земляних робіт на присадибній ділянці поблизу житлового будинку в селі Підлипці Золочівської громади виявлено предмет, зовні схожий на артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Всі необхідні дії для знищення цього застарілого боєприпасу здійснено. Пам'ятайте, що застарілі боєприпаси, незважаючи на розміри та значний вік, вкрай небезпечні. Побачили небезпечний підозрілий предмет, дотримуйтесь простих правил: не підходь, не торкайся, відійди на безпечну відстань, телефонуй 101 або 102. У місті Кременець діє комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр Кременецької міської ради». Це установа, яка створена з метою реалізації права дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти, у тому числі у закладах професійної чи професійно-технічної освіти та інших навчальних закладах, які забезпечують здобуття загальної середньої освіти. Нещодавно стався прикрий випадок: під час відпочинку на території ІРЦ один із групи підлітків пошкодив утеплення фасаду установи, ремонтні роботи якої були зроблені за кошти платників податків Кременецької громади.
Незважаючи на військовий стан в країні, Кременецька міська рада і вся громада спільно з міжнародними громадськими організаціями завжди допомагає дітям та молоді з особливими освітніми потребами. Особа, яка здійснила правопорушення, обов'язково буде встановлена та притягнута до відповідальності. Звертаємося до вас з проханням берегти комунальне майно, що служить потребам Кременецької громади. Будьте обачні та не ведіться на шахрайство в інтернеті. За схемою «Ваш син потрапив у ДТП» шахраї ошукали подружжя пенсіонерів з Дубенщини майже на 100 тисяч гривень. У телефонній розмові аферист повідомив 88-річному чоловікові та його 80-річній дружині, що їхній син постраждав в автопригоді, відтак на термінову операцію потрібні кошти, а з його дружиною наразі проводяться слідчі дії. Схвильовані батьки, не перевіривши достовірність інформації, поспіхом зібрали необхідну суму – 1200 доларів США та 50 тисяч гривень і передали їх чоловікові, який орієнтовно за півгодини приїхав до будинку. Через деякий час пенсіонери зателефонували до невістки, аби впевнитися, чи привезли гроші в лікарню. Тоді жінка й повідомила, що з їхнім 57-річним сином усе добре. За фактом шахрайства дізнавачі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України, у рамках якого встановлюють причетних до злочину осіб. Правоохоронці вкотре нагадують, якщо вам телефонують невідомі та розповідають, що близька людина потрапила в біду, покладіть слухавку і самостійно сконтактуйтесь з родичем, аби пересвідчитися у достовірності інформації. Бережіть свої заощадження та не довіряйте незнайомцям. Боротьба за світло і справедливість. Мешканці Бущини обурені на несправедливі графіки відключень та платіжки за світло. Україна зараз знаходиться під ударом енергетичної кризи, яка сильно впливає на її мешканців. Люди масово скаржаться на надмірно часті відключення світла, несправедливий графік відключень та надмірно високі рахунки за електроенергію, що стають непосильним тягарем для багатьох сімей. Останнім часом жителі Бущини та Бродівщини відмітили зростання кількості відключень електропостачання на тривалий час. Окрім того, багато мешканців висловлюють недовіру до графіків відключень, які, за їхніми словами, не відповідають реальним потребам громад. Ще однією проблемою, яку підкреслюють мешканці, є збільшення розмірів рахунків за електроенергію. Ситуація вимагає негайних заходів з боку влади та енергетичних компаній. Місцеві активісти закликають до удосконалення графіків відключень, зменшення впливу енергетичних перебоїв на побутове життя громад І більшої прозорості у формуванні графіків відключень та рахунків за електроенергію. У соцмережах люди навіть гуртуються, щоб виходити під стіни обласної влади та енергетичних компаній під протест, адже гарячі лінії електричних компаній не відповідають на численні дзвінки скаржників. На цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава!